В спорті ми зустрічаємося з противником рівної, рівної ваги з собою, в ідеальних умовах. І спорт не дає відповіді на захист від сильнішого, більшого противника. В дуже небагатьох системах бою є бої без вагових категорій. Дуже в небагатьох системах бою є бої взагалі проти кількох людей, проти несподіваного нападу. Тому спорт він, він не дає відповіді на всі питання. Є ще такий цілий великий розділ, як бойові мистецтва. І деякі з них вже виродилися, там дуже хороші техніки є, але люди не вміють їх застосовувати. Можуть, можна ціле життя займатися якимось екзотичним видом бойових мистецтв і, це, і вважати, що ти досягнув успіху, але реальний бій він може показати, що це зовсім не так. Але навіть бойові мистецтва, які віддалені від реальності, вони дають багато так званих базових навичок, і вони теж корисні. Тобто самозахист – це збірка з різних елементів, зі спортивних елементів, з бойових мистецтв. Але найбільше наближені до самозахисту – це військові мистецтва, системи підготовки поліції різних армій і, і армій різних країн світу. Тобто військові і поліцейські системи стоять набагато ближче до самозахисту вуличного, ніж бойові мистецтва чи спорт. Але військові системи, вони, вони носять допоміжний характер, вони розвивають фізичну, психологічну готовність до бою, фізично розвивають військового, і вони вчать як крайній засіб, коли в, найкрай, в крайньому випадку протистояти ворогові без зброї, або з якоюсь підручною зброєю, або допоміжною зброєю. І завдання військової системи підготовки це, це завдати смертельних ран або травми. І цей військовий, який переміг в рукопашному бою, він буде героєм, він буде нагороджений, він воював за свою країну і він зумів захистити себе навіть майже в безвихідній ситуації. Поліцейські системи різних країн, і вони працюють на затримання, на обезброювання, на конвоювання, і вони відрізняються, там травми має, в ідеалі там травм не має бути в поліцейських системах. Поліцейська система – це треба покласти на землю, закувати в кайданки, відвести, відвести ніби в, в спеціальні приміщення, в спеціальний транспорт, конвоювати цю людину, цього правопорушника, який порушив закон. І лише коли він загрожує життю, здоров'ю, поліцейські тоді застосовують прийоми рукопашного бою, звідки згідно законодавства, спеціальні засоби, також вогнепальну зброю. Але поліцейські системи відрізняються тим, що вони мож, ними можна контролювати людину, покласти на землю, перевернути і вдягнути кайданки, зв'язати, обезброїти. І вони, але вони не завдають травм. В ідеалі вони не повинні завдавати травм. Тобто там теж є багато технік для контролю, для обезброєння, які теж дуже корисні для бойових мистецтв. Військові системи потрібні при загрозі, смертельній загрозі. Багато елементів військових систем підготовки підходять для самозахисту. Поліцейські системи теж є багато елементів по обезброюванні, по больових прийомах на, для людини, для збивання з ніг, для контролю людини утримання на землі. Це все дуже корисно. Тобто ми можемо сказати, що самозахист – це система, яка включає в себе елементи різних систем. Тобто ми маємо людину, яка хоче навчитися під певні завдання, певним навичкам. Вона ставить собі мету, вона починає навчатися, і вона бере елементи з різних, з різних систем і з різних навичок. Але найкраще, я все-таки переконаний з моїм досвідом і з досвідом моїх друзів, що найкраще все-таки це є бойові системи, наприклад, класичні бойові системи, але ще які не переродилися в спорт. Можливо, основою всіх сучасних систем бою в світі, і армійських, і поліцейських, і самозахисту, і дуже багато хто позичав елементи цих систем, це є системи, наприклад, старого джиу-джитсу. Не сучасного бразильського джиу-джитсу, не спортивний варіант, а класичний варіант джиу-джитсу, який працював. Це є комплексна система, яка дозволяє працювати в ударних техніках на різних дистанціях, виконувати кидки, заломи, больові, удушуючі прийоми, обезброювання, працювати зі зброєю, проти зброї. Це комплексна система, яка дозволяє дуже гнучко реагувати на різні небезпеки. І завжди дають питання, чому так, чому потрібно знати так багато технік, чому так все складно, чому там кількох ударів чи кількох якихось заломів недостатньо. Ми намагаємо, будь-яка система намагається зменшити кількість цих елементів, але невелика кількість елементів не дозволить працювати в різних ситуаціях. Нам треба якийсь мінімальний набір інструментів, які дозволять вирішити наші питання. Є інструменти універсальні, є прийоми, які діють в різних ситуаціях і способи. А є прийоми дуже, і ми намагаємося вибирати найбільш прості прийоми з різних систем для свого самозахисту, найбільш ефективні і найбільш універсальні.
Але їх все рівно не може бути дуже мала кількість, тому що дуже малою кількістю ви не закриєте всі, всі питання, які можуть виникнути. Щоб ви закрити питання певні, треба мати невелику кількість прийомів, але ці прийоми мають бути універсальні. І тоді ми можемо, їх треба відпрацьовувати. Тобто, на, ну, на нашу думку, цих прийомів має бути десять, дванадцять, не менше. Менше, менше технік не працює. І ці прийоми мають, є так звана техніка переходу з, тех, з прийому на прийом, з ударів на заломи, з заломів на кидки. І, і, і завжди в бою, навіть в тому ж боксі, під час комбінації проходить третій, четвертий удар. Тобто йде комбінація, перший удар рідко досягає е, цілі. В боротьбі спортивній, щоб зробити справжній кидок, треба зробити кілька несправжніх випадів, е, певну ситуацію нав'язати противнику. І працює тільки третій, чи, е, третій, наприклад, третя дія. Перші дві дії будуть допоміжними. Так само в самозахисті ви, у вас немає вибору, у вас немає маневреного бою, немає часу, але дуже швидко, за, можливо, за кілька секунд для ефективного самозахисту доводиться міняти техніки. Перша техніка, яку ви починаєте працювати, якщо техніка не спрацювала раптово, доводиться комбінувати техніки. І саме комбінація технік і перехід на ту техніку, яка дає в цей момент найбільшу перевагу, дає вам, дає вам перемогу. Тому що людина, якщо має меншу масу, меншу фізичну силу, можливо, менший досвід, вона може перемогти за рахунок несподіваної техніки. Нема змісту з людиною, яка працює добре руками в стилі боксу, боксувати. Ви програєте. З борцем нема змісту боротися. З, з особою, яка, наприклад, озброєна, нема змісту входити в ближній бій. Тобто, і коли ми маємо кілька стилів бою і, і різні техніки, ми їх комбінуємо, ми можемо знайти ключ до певної ситуації і її вирішити. Тобто гнучкість технік, різноманітність технік дає перевагу. Але ці техніки, їх має кількість бути невелика і вони мають бути напрацьовані. Оце є ніби, на жаль, така є, якби, така є такий парадокс. Один нокаутуючий удар мав би в теорії вирішити питання, але він їх не вирішує. Там один якийсь кидок, чи один залом, чи навіть кілька, три, п'ять заломів. Тобто треба володіти, вибрати техніки, які вам підходять під ваші ситуації, під ваші завдання. Вибра... Їх можна вибирати з різних систем. Ну, кажу, най-, ну, найкраща збірка таких систем – це класичні, е, класичні бойові мистецтва, які ще до, до спортивної ери. І, до речі, досить непогані у нас розробки вітчизняні були в свій час. В нас фахівці були непогані по, і по військових системах, по поліцейських, і там є, і це ніби, ніби цілий набір хорошої інформації ми звідти можемо взяти. Але це все треба, треба випробувати, і воно все має бути пов'язане. Тільки комплексний підхід і пов'язані прийоми використання сили противника дає змогу перемогти одну, одну сильну, сильну особу чи кілька осіб, які нападають. І, і дуже важко, але інколи вдається перемогти навіть озброєних, озброєних осіб. За, якраз за, за рахунок несподіванки, гнучкості техніки, переходи з техніки на техніку, переходи з роботи без зброї на роботу зі зброєю, на обезброювання, на, на больові на зап'ястя, на руки, на кидки, на, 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 на нокаутуючі, шокуючі удари. Тобто, щоби закрити всі питання, вам потрібно рухатися в стійках, тримати дистанцію, маневрувати, вміти, вміти завдавати кілька ударів руками мають бути поставлені, кілька ногами, ліктями, колінами, кілька кидків, бажано, які не вимагають великої фізичної сили, заломи на, на зап'ястя, на пальці, робота, якась певна робота по обезброєнню і робота зі зброєю. Оцей комплексний підхід, він нам дасть такий мікс, який спрацює в реальній ситуації. Тобто ви не розгубитеся, якщо якась дія не вийде, а ви, бо вийде частково. Завжди сам самозахист починається з того, починається з того, що ви маєте тактично вибрати правильну картину бою. Тобто, якщо ви повинні вибрати такий, таку картину бою, де ви маєте перевагу, ви повинні нейтралізувати несподіваний напад і відповісти якимись такими засобами, які дадуть вам велику, велику перевагу і дуже швидко. І ви дивитесь, як, як, е, як працює ваш опонент, і працюєте найбільш ефективним способом протидії. І комбінуєте, комбінуєте засоби і методи. Це дає перевагу.